Доброго всім ранку! Сьогодні я хочу зняти відео і показати, що я опять накупила. Вчора були в Харкові і попали знову ж таки на центральний ринок, там, де продаються рослини. Потім ще були в Епіцентрі. І я ж і там собі кое-що купила, і там, і там. Ну ось зараз показую, як виглядають общим планом моя клумба. Ну, це я так, для заставки, для вступного слова. Зараз підемо дивитися, що я накупила. Ну ось, показую. Показую у повний зріст, так би мовити. Впізнаєте, що це? Оце стоять на землі, ось такі вони висотою. Отак, які ж вони гарненькі, як же ж показати. Стояли у електрички вони, ну ми сиділи, а рослинки стояли біля вікна. І я всю дорогу на них дивилась, милувалася, і, ну, щастю моєму не було меж. Як же ж це тільки гарно, які вони такі ворушуться, виблискують. Ну, зараз сонечка немає, а вчора якраз у віконце їхали, і сонце таке сильне світило. Вони прям, ну, іскряться. Просо, просо прутовидне. Два вида. Оце той, що більший кущик, це воно ось такі в нього сизі листочки. Воно високе доволі, півтора метри, мабуть, може трішки менше, ну до півтора. І це воно зветься, як сказала жіночка, що продавала, що це хеві метал. Ну, я подивилась по опису, вроді як схоже на те. Листочки сизі, висота така, як і написано. Хай буде, буду вважати його, що це воно і є хеві метал. А ось інше. Воно трішки нижченьке, кущик менший. Ну і от тут листячко, ось таке воно якесь червоним забарвленням. Самі волоті чи китички такі, як рихліші.
І це називається Шенандо. Теж уже дома почитала опис, вроді як співпадає. Ну, це Шенандо за сто гривень мені чоловік віддав, а це Heavy Metal сто п'ятдесят. Ну, я вважаю, що мені дуже пощастило, що я за таку ціну їх купила. Бо вважаю, що кущик, особливо Heavy Metal, такий дуже шикарний, розкішний. І мені зовсім не жалко було віддати такі гроші. Рада, рада я, що їх нарешті собі я у містечко вже є для них, вже я там бачу, що воно буде. Так, зараз я ці приберу і буду показувати далі. Ну от, показую наступне. Ось це котовник. І він низенький. У мене ще немає цієї рослинки. Я думала, що вже пора б мені її завести, ну це нарешті купила. І я навіть рада, що він низенький. А ось спроба номер, не знаю, яка вже, розвестися у себе цієї рослинки. Впізнаєте, що це? Копитінь. У мене він є, але він зовсім-зовсім не розростається, хоч і сидить у повному тіні, в затінку. Ну, знаю, що вивчала вподобання цієї рослини, знаю, що її краще в тіні. Потім пересаджувала. Пересадку, воно в мене не, ця рослинка не переносила пересадку. І ось купила іще один такий кущик. Це ось він такий доволі величенький. Жіночка мені його за сорок гривень віддала, я навіть не торгувалася. І так думаю, що це дуже недорого. Дуже гарна рослинка. Вона каже, воно бордюрне, розростається швидко і закриває там передній план. Ну, я ото здивувалась, кажу, що у мене воно не бордюрне, а хоча б в одному екземплярі, в такому, як точечне було. Ну, спробую, спробую, бо дуже подобається.
Так, це ось поруч отакий ось кущик. Це називається сислерія блискуча, вроді як так. Ну, теж там оця поділка п'ятдесят гривень або великий кущ за сто гривень. Ну, воно важке все, в мене і так уже були такі пакети великі та важкі. Ну, взяла меншу поділочку. Ну, теж почитала опис, гарна рослинка, нехай буде, воно вічно зелене. І взимку такі ж листочки, кущик, така як, ну, кущиком наростає, потім квітує десь влітку, по-моєму, синенькими якимись квіточками. Ну, я ж це люблю. Синеньке — це для мене все. Дуже полюбляю цей колір і завжди купляю такі квіти, розводю їх. А ось же далі, на підтвердження моїх слів, що синенький колір — це все. Побачу і вже я його купляю. Ось айстри, сінтябринки. От які ж вони гарненькі. Оце дві таких поділочки по п'ятдесят гривень кожна. Ну, я навіть не задумуючись, їх обидві забрала у жінки. Саме таких мені зараз хочеться. Свої то є в мене, ну іншенькі, їх же безліч різних видів, сортів. Дуже сподобалися, я з радістю їх забрала. Так, це те, що я купила на центральному ринку. Зараз іще ж покажу, трішки скупилася в Епіцентрі. Ось знімаю те, що купила в Епіцентрі. Тривога у нас зараз якраз гуде. Ну, є надія, що нічого такого не буде. Відео, по крайней мере, доснімаю. Ну, ось що я купила. Вермікуліт три літра, сто двадцять гривень. Це ось два таких бутилочки такі, уже ж зразу можна приміняти, оприскувати. Це від шкідників для кімнатних рослин. І це від хвороб.
Оце вони по сімдесят сім гривень. Ну, це я для того купила, щоб швиденько обробити рослинки, що зараз ще і досі знаходяться в ґрунті, там і герані, і інші квіточки, що я їх буду викопувати і забирати до хати. Їх же треба пообробляти і від хвороб, і від, ну, від шкідників. І так, щоб аби швидше це зробити, то вже я вирішила купити і обробити їх. Це ось іще горщички новенькі купила. Такі вони невеличкі, ну, будуть нові, бо треба багато рослинок викопувати. Оці меншенькі по вісімнадцять гривень, уже з піддончиком. Ось такі дірочки тут. Ну, ще таких у мене чорненьких ще не було. Ось іще купила анемона. Теж буду перше її пробувати вирощувати. І ось рябчики. Такі цибулинки. Ну і зайшла туди у відділ, де насіння должно було бути. Ну, його там дуже мало. Чи ще воно не сезон, так би мовити, <clears throat> чи не зрозуміло. Вибору поки що ніякого. І представлена ось тільки одна фірма Golden Garden. Ось що я купила. Аквілегія, суміш. Гляньте, гарні, гарні. Полюбляю такі от квіточки аквілегії. Не махрові, а саме такі ось як двойні, я їх називаю. Посередині один колір, там інший. По, по дванадцять, по-моєму, гривень. І оце флокс низькорослий, сузір'я. Теж буду пробувати, бо не вийшло минулого року, пробувала, не посходило воно у мене. Ну, може, на цей раз вдасться. Ну, от такі у мене новиночки. Я дуже рада, що все це купила. Ну, а їздили удвох із братом, а він мене питає, а ти хоч щось корисне купила собі, купила щось потрібне? Ну, кажу, звісно, купила, ось що і вам показую.
Ось калоші. Ось такі калоші новенькі будуть у мене. Калошики мої стоять двісті гривень. Ну, а це що було корисного, а це, так би мовити, все інше для душі. Ну що ж, без цього теж не обійтися. Дуже порадували мене мої нові рослинки. Ну і на завершення ще хочу, так би мовити, анонсувати наступну, наступне відео. Ось десь уже мені у путі, в дорозі, вже, можливо, навіть завтра отримаю посилочку від Наталі із каналу «Всім про все». Там теж я в неї небагато, ну, зробила замовлення, прийдуть рослинки, і я зроблю розпаковку, подивимося на Наталчині рослиночки. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Ось отставила свої ці проса прутовидне. Ну, тут не дуже зовсім зрозуміло, тут ось білочка моя нарисована. Ну, такі, таке гарнюсіньке просо, гарненькі всі рослинки. На цьому буду завершувати своє відео. Всім до побачення, всім всього найкращого.